двісті мільйонів доларів і один мільярд гривень хоче позичити в українців держава. На цю суму у наступному році випустять казначейські зобов'язання для населення. Експерти впевнені, плани Мінфіна досяжні, адже минулого року спостерігалася позитивна динаміка продажу державних цінних паперів.
Міністерство фінансів пропонує українцям заробити на своїх заощадженнях, а саме купляти державні казначейські зобов'язання. У дві тисячі дванадцятому Мінфін вже випустив дві серії валютних облігацій номіналом п'ятсот доларів. Термін їх обігу – два роки. Тепер же цінні папери будуть у розмірі п'яти і десяти тисяч гривень. Придбати їх громадяни зможуть в необмеженій кількості і в зручному для себе банку.
То будемо залучати банки на відповідні комісійні угоди для того, щоб вони як комісіонери здійснили такі, скажімо, розповсюдження такого інструменту саме для фізичних осіб. Тому будемо залучати додатково банки, можливо, також буде залучена ще установа Державної казначейської служби. Все буде залежати від того, наскільки, скажімо, дійсно буде попит. І, як я і говорила раніше, що Міністерство фінансів буде продовжувати операції, скажімо, по випуску цінних паперів для фізичних осіб.
Казначейські зобов'язання – найнадійніший метод зберігання коштів, переконують у Міністерстві фінансів. Адже такий вид державних облігацій не лише дозволить українцям заробити більше середньовідсоткової ставки по депозитах, а й забезпечить громадянам надійність вкладів. Українські цінні папери мають більше шістнадцяти ступенів захисту і є найкращими в Європі.
І ті, хто дійсно спробував цей інструмент, проінвестував, вони тільки виграли, бо їх кошти працювали, <clears throat> були повністю захищені, як ви знаєте, там вся, вся сума цих казначейських зобов'язань, вона гарантується державою, на відміну від банківських вкладів, які обмежені до двохсот тисяч гривень в еквіваленті.
Очевидно, що державні цінні папери – це конкурентоспроможна альтернатива депозиту, нерухомості та золоту. Цілком можливо, що зовсім скоро більшість українців довірятимуть свої заощадження саме цій валютній облігації, припускають експерти.